Сатнам. Я Таня, вчитель кундаліні йоги. І сьогодні я хочу вам показати дуже коротку, але потужну практику, яка допомагає отримати вашу життєву енергію, фокус, налаштуватися на день. І це може бути чудова розминка перед глибшою медитацією, або якщо у вас зовсім мало часу, хвилин 10, ця практика налаштує вас на прекрасний день. Зараз з вами розпочинаємо у традиції кундаліні йоги. Ми відкриваємо простір з початкової мантри. А також після початкової мантри, аді-мантри, ми використовуємо захисну мантру. Якщо ви новачок, то просто слухайте. Якщо ні, то повторюйте за мною. І опис мантр, що вони означають, я залишу всю інформацію під цим відео. Зараз ми сідаємо з вами в зручну позицію, в просту позицію з хрещеними ногами. Випрямляємо спину, складаємо руки в молитвену мудру, потираємо долоні, відчуваємо тепло між долонями, притискаємо долоні до долоні, прокручуємо, опускаємо плечі вниз, притискаємо великі пальчики до серцевого центру, закриваємо очі, робимо глибокий вдих. З глибоким вдихом вирівнюємось за нашим хребтом вгору, глибокий видих. Притискаємо підборіддя до шиї. Ще один глибокий вдих. Глибокий видих. Налаштовуємось на нашу практику. Глибокий вдих. Глибокий довгий видих. Вдих, щоб почати аді-мантру. Ом Намо Гуру Дев Намо. Ом Намо Гуру Дев Намо. Ом Намо Гуру Дев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевай Наме.
Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевей Наме. Глибокий вдих, затримка дихання. Затримайте дихання та запросіть своє вище Я провести вас через практику сьогодні, захистити вас, зберегти фокус, щоб прожити усвідомлено та ясно ваш день. І видих. Опустіть руки на коліна в г'ян-мудру. Вказівний палець торкається до великого. Дозвольте мантрам осісти в тілі й розумі. Залишайтеся закритими очима. Подумайте про намір для цієї практики. Що ви хочете сьогодні отримати як дар від Всесвіту, від вашого вищого Я. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Відкриваємо очі і починаємо нашу практику. І почнемо з практики викорінювач его. Складіть пальчики на долонях і витягніть руки вгору. Великі пальці дивляться вгору. Руки тримаємо приблизно на 60 градусів. Прокручуємо, опускаємо плечі вниз і починаємо дихати диханням вогню через ніс. Очі закриваємо, фокус в точку міжбрів'я. Дихання вогню – це активне дихання через ніс із ритмічним рухом живота. Да? Ми надуваємо живіт, втягуємо, надуваємо, втягуємо, надуваємо, втягуємо. Якщо ви новачок або почуваєтесь некомфортно, дихайте повільним і глибоким диханням. Тримайте лікті прямими, руки сильні та напружені. Ми заряджаємо поле аури, активуємо ваше електромагнітне поле тіла. Це дихання очищувальне, і воно допомагає почати день динамічно і активно. Тримайте погляд в точці міжбрів'я.
Користь дихання вогню величезна. Очищує організм, активує лімфу та травлення, допомагає виводити токсини, покращує роботу печінки та кишківника, також заряджає енергію, швидко підвищує життєву силу, зігріває тіло, активує нервову систему, балансує нервову систему, покращує роботу мозку, очищує свідомість, підсилює концентрацію, пам'ять, мислення та швидкість рішення. Також стимулює метаболізм, активує внутрішнє тепло та обмін речовин і глибоко впливає на гормональну систему, активує щитоподібну залозу, наднирники, баланс гормональної енергії і жіночий цикл. Також розпалює внутрішній вогонь волі, допомагає відчути силу, рішучість, внутрішню витривалість і сміливість діяти. Робимо глибокий вдих. Витягуємо руки вгору, торкаємося великими пальчиками, затримка дихання, руки витягуємо максимально вгору, очі закриті, тримаємо затримку і робимо видих через ніс. Глибокий вдих, затримка, витягуємо руки, пальчики випрямляємо, великі пальчики досі торкаються один одного, тримаємо затримку і витягуємося вгору, максимально вгору. Видих через ніс і повільно опускаємо руки через сторони, уявляючи, наче ми причесуємо нашу ауру, відчуваємо наше електромагнітне поле і опускаємо ручки на коліна і залишаємося декілька секунд в цьому стані тиші і відчуваємо, що зараз змінилось в нашому тілі, як було до практики, як після практики. І просто фіксуємо цей стан для себе. Далі ми продовжуємо активовувати нашу ауру. І наступна вправа: ми піднімаємо руки вгору, долонями догори. І опускаємо вниз, долоні розвертаючи назовні. На вдиху вверх, на видиху вниз. Очі закриваємо, фокус в точку міжбрів'я і продовжуємо. Ця вправа наче миття аури. Чудова щоденна вправа, що очищує енергетичне поле і створює захисний простір. Вона формує тонкий енергетичний захист, зберігає вас від негативної енергії і навіть від вірусів. Уявляйте, що ви очищуєте своє поле як скло авто. Знімаєте токсичність, негатив і будь-які енергетичні прилипання.
На вдиху піднімаємо руки вгору, затримка. Тягнемо руки вгору, стискаємо м'язи статевих органів і низ живота підтягуємо вгору, тримаємо затримку. Видих, опускаємо руки на коліна. Залишаємося закритими очима і прислухаємось до ефекту. Відчуваємо чистоту і розширення енергетичного простору навколо себе і повільне, глибоке дихання. Переходимо до руху енергії через тіло за допомогою прогину хребта. На вдиху ми прогинаємо вперед, на видиху назад. Вперед, назад, вперед, назад. Фокус в точку міжбрів'я, очі закриваємо і починаємо вправу. Тримаємо пупок підтягнутий до хребта, щоб захистити нашу поперекову зону, особливо, якщо у вас дуже гнучка вона. Підборіддя паралельно підлозі. Ми його не піднімаємо ні вгору, ні опускаємо вниз. Та не завжди воно паралельно підлозі. Фокус в точку міжбрів'я. Глибокий вдих, глибокий видих.
А зараз руки переводимо на коліна і продовжуємо далі робити прогини. На вдих вперед, на видих назад. Фокус точку міжбрів'я, очі закриті. Тримайте пупок активним, втягнутим всередину. Це підсилює пасивний масаж травної системи, активуючи процеси травлення. Ці згини хребта допомагають зберігати його молодим і гнучким, а також підтримують баланс і вирівнювання ваших чакр. Це дуже корисний рух для енергетичного центру тіла. Як казав Йогі Бхаджан, поки ваш хребет гнучкий, ви до того моменту молоді. Повертаємось в центр, робимо глибокий вдих, затримка дихання, підтягуємо статеві органи, нижню частину живота, тримаємо затримку, плечі розслаблені, спина пряма. І видих через ніс. Залишаємося в цій позиції і спостерігаємо за відчуттями, що змінилось в нашому тілі, які у нас з'явились нові відчуття. Тепер кладемо руки на плечі, попереду 4 пальчика, великий пальчик позаду, і робимо скручування. Вліво вдих, вправо видих. Пупок у нас притиснутий, ми міцно тримаємо живіт, очі закриваємо, фокус в точку міжбрів'я і починаємо робити практику. Це чудовий рух для вивільнення застійної енергії в хребті та відкриття області серця та стимуляції кровообігу.
Залишаємося по центру, робимо глибокий вдих, затримка дихання, підтягуємо статеві органи, стискаємо низ живота, тримаємо затримку і видих. Опускаємо руки на коліна, залишаємо пальчики в г'ян-мудрі, робимо глибокий вдих, глибокий видих. І спостерігаємо за відчуттями. І фінальна наша вправа, ми будемо струшувати все тіло, робити тряску. Вона дуже крута для того, щоб вивільнити нашу надлишкову енергію, енергію, яка нам вже не служить, і почати активовувати, да, все, що ми з вами напрацювали. Тому ми гарно, гарно струшуємо тіло, трусимо руки, плечі, голову, шию, підстрибуємо. Можна витягнути ноги вперед і струшувати, стукати по підлозі. І гарно протрушуємо, простукуємо тіло. Можна його прям простукувати і трусити. Трусим, трусим. І пам'ятайте дихати, поки струшуєтесь. Ми просто струшуємо дрібні бульбашки напруги в тілі, не залишаємо жодної клітини без уваги. Продовжуйте рух, продовжуйте дихати. Немає нічого кращого, ніж хороший шейк, щоб пробудити себе, пробудити енергію кундаліні, звільнити напругу і зняти стрес. Це природний спосіб вивільнення надлишкової енергії, будь-якої енергії, яка нам більше не служить. І глибокий вдих. Потягніть руки вгору, витягніться. І видих, опускаємо ручки, залишаємо на колінах. Пальчики в ян мудрі. Залишаємось тут на мить, дозволяючи енергії заспокоїтись. Відчуйте серцебиття, відчуйте подих, який ще вирівнюється. Прислухайтесь до себе.
Це відчуття усвідомленості, яке приходить після кожного руху. І глибокий вдих, і глибокий видих. І ще один глибокий вдих, щоб заспокоїти серце. Глибокий видих. І ще один глибокий вдих. Глибокий видих. Складаємо долоні в молитвену мудру. Відчуйте дотик долонь, хребет прямий, плечі розслаблені, підборіддя злегка опущене вниз, фокус в точку міжбрів'я. Для того, щоб завершити нашу практику і закрити простір, заспіваємо тричі мантру Сат-Нам. Робимо глибокий вдих, щоб почати. Сат Нам. Сат Нам. Сат Нам. Сат-Нам. А зараз надішліть цю вдячність у світ, у своє життя і повертайтесь, коли будете готові. Бажаю вам гарного дня! Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалась практика, то обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато цікавого та корисного. Сат-Нам. Обіймаю.